Доброго дня, шановні. Буданов провів першу нараду, і вона знакова. Чому? Тому що ми розуміємо тепер напрямок його роботи. Він провів нараду з питань ТЦК, СЗЧ і взагалі всього, що стосується м'яса. А також корупції в ТЦК, тому що корупція в ТЦК мішає поповнювати безкоштовне м'ясо в лавах ЗСУ. Дивіться, його не цікавить корупція Міндіча. Він не зібрав по корупції мерів, він не зібрав по корупції в Верховній Раді. Тобто єдине завдання його перше – це забезпечити потік безкоштовного м'яса. Ненормальний рекрутинг за вкрадені гроші, який би міг відбуватися в нормальному режимі, якби Зеленський та його банда не крали мільярди щомісяця у народу України. Партнери дають достатньо грошей, щоб в воєнкомати стояла черга, аби Зеленський та такі, як Міндіч, не крали з усього, до чого можуть дотягнутися. Воєнкомати б стояла б черга. Якщо б навіть українці не хотіли воювати, то при нормальному рекрутингу і зарплатні там би стояла черга з взагалі всього світу. І це б не було проблемою. Воювали б взагалі всі. Але Зеленський вирішив, що першому голові Офісу президента поставити завдання забезпечити безкоштовним м'ясом фронт для того, щоб вони залишки цих грошей, які мали йти на рекрутинг, могли просто спиздити. Пам'ятаєте ці пачки грошей, які лежали з наклейками ФРС в офісі Міндіча? Це ж не просто гроші, це гроші, які мали піти на фронт, які мали піти українцям на рекрутинг. Але другий голова Офісу президента, а завдання все ті ж – забезпечити безкоштовний потік м'яса, не боротьбу з корупцією, не приведення до тями мерів, які досі там бруківку кладуть, забори фарбують, парки ремонтують, що завгодно. 10 кілометрів від фронту, сука, крізь ремонтують дороги, красять, фарбують там якісь парканчики навколо мерії, бля, що завгодно, аби не гроші на фронт. Тому що з фронта там вже крадуть зелені, блядь. Мерам треба щось вигадувати на місцях. Але ми, взагалі, українці, розраховували, що новий голова Офісу президента проведе нараду хоча б одну щодо корупції взагалі на місцях, щодо за грошей, які просто розворовуються в мільярдних масштабах. Але це їх не цікавить. ТЦК, СЗЧ, поповнення м'ясом лав, щоб за рахунок м'яса українських чоловіків, тримати фронт, а під це розворовувати всю ту допомогу, яка знаходить в Україну. Казав, кажу і буду казати, що під керівництвом ворога виграти неможливо у Путіна, тому що нами керують зрадники, а під керівництвом зрадників ворога не подолати. Це перше. Друге, Зеленський як зробив цю війну війною бідних людей з першого дня, коли багаті не сидять і не воюють, так він продовжує 6 років жати цю війну виключно за рахунок українського безкоштовного м'яса, яке ТЦК ногами пакує, іноді вбиває. Ну, що не зробиш? Как говорил Сталин, любимый герой Зеленского, лес рубят, щепки летят. Так ось ці щепки – це і є звичайні українці, долі звичайних людей. І перша нарада Буданова каже, що в країні фундаментально ніхіра не змінилося.